Цього тижня Національна комісія регулювання електроенергетики на 15% підвищила тарифи на електроенергію. До держбюджету додатково заклали 4,5 мільярди гривень на субсидії для населення. Цим порадувала депутат від партії регіонів Ірина Горіна. За її словами, кількість тих, хто потребуватиме субсидій, зросте до 30%. Для них тарифи зависокі, споживачам складно платити по рахунках. Що ж тоді приваблює олігархів до сфери ЖКГ? Як заробити мільярд на «Київенерго» та чи будуть зростати тарифи на тепло у Києві, дізнавався Єгор Гаврилов.
Від роботи «Київенерго» залежить життя кожного киянина. Традиційно компанію управляла держава та міська влада. Сьогодні контроль над «Київенерго» фактично належить одній людині – Ренату Ахметову. Наступного тижня міська влада має прийняти рішення про передачу в концесію тепломереж міста. Претендент один – «Київенерго». Тобто вплив Рената Ахметова на життя столиці ще збільшиться. Процес відчуження фактично комунальних компаній столиці розпочався в 2004 році. Тодішній мер Києва Олександр Омельченко ініціював створення «Київенергохолдингу». Він прагнув об'єднати міський та приватний пакети акцій «Київенерго», щоб посилити контроль Київської міської адміністрації над компанією. Офіційно «Київенергохолдинг» був зареєстрований лише в останні дні перебування Омельченка на посаді мера столиці. Міська громада внесла до статутного фонду компанії контрольні пакети акцій «Київводоканалу» та «Київгазу» і ще майже 13% акцій «Київенерго». За це місто отримало 61% акцій холдингу. 39% акцій за 147 мільйонів гривень відходили офшорним компаніям «Денсек» і «Зарова», які пов'язують з мільярдерами Василем Хмельницьким та Андрієм Івановим. Компанію очолив ставленик приватних акціонерів, депутат Київради Юрій Бондар. Новий мер Леонід Черновецький обіцяв повернути акції стратегічних підприємств у власність міста, але цього не зробив. Після перемоги Віктора Януковича на президентських виборах команда Леоніда Черновецького потрапила в опалу. Головою Київської міської державної адміністрації став Олександр Попов. Він теж пообіцяв повернути громаді контроль над міськими природними монополіями.
Моє переконання в тому є, що підприємства, які забезпечують життєдіяльність міста, це підприємства, які повинні бути підконтрольні територіальній міській громаді.
Іван Плачков теж так вважає. Майже 10 років він очолював «Київенерго».
Но нету нигде в мире, как на Украине, когда энергетическими компаниями занимаются монопольной видой деятельностью, которая касается каждого гражданина каждую секунду, они отданы в частные руки. Если у мэра нету этой компании в руках, он не мэр.
Міській владі вдалося повернути контроль лише над «Київводоканалом» та «Київгазом».
Пакет, що стосується «Київенерго» на сьогоднішній день в комунальній власності міста вже не знаходиться. Процес його відчуження – це цікавий процес. Я думаю, що це тема для правоохоронних органів.
Причому, хто став власником акцій столичної енергетичної монополії, відомо всім. Це найбагатша людина України Ренат Ахметов, власник корпорації ДТЕК.
Група ДТЕК збільшила свою долю в структурі акціонерного капіталу «Київенерго» до 40%. Прес-реліз компанії ДТЕК.
50% плюс одна акція «Київенерго» належать Державній енергетичній компанії України. Враховуючи цей факт, неважко порахувати, що ДТЕК не могла сконсолідувати 40% акцій «Київенерго», якщо б не придбала хоча б частину з тих акцій, що належали міській громаді Києва. Можливо, саме тому погляди Попова щодо повернення місту акцій «Київенерго» різко змінились.
Принципово для територіальної громади будь-якого міста в будь-якій державі це контролювати мережі. Тому що подати тепло в мережі можна сьогодні таким підприємствам, завтра з'явиться інше, і мережі приймуть цю теплову енергію, наприклад, чи воду і таке інше.
Цікаво, чи уявляє собі Олександр Попов, як саме і скільки грошей потрібно, щоб змінити постачальника тепла, електроенергії та гарячої води в Києві. Якщо ж говорити про мережі, то скоро місто втратить контроль над ними, адже наступного тижня Київрада має проголосувати за передачу їх у концесію. За словами експертів, умови концесії прописані під «Київенерго» і невигідні киянам.
Якщо ми щось побудуємо, поліпшимо інфраструктуру, то місто повинно нам компенсувати цю вартість. А якщо не компенсує грошами, то ми візьмемо майном і нерухомістю. От до чого зводиться оцей концесійний договір.
З проханням повідомити умови концесії міських тепломереж ми звернулись до прес-служби «Київенерго».
Питання інвестицій, як і інших взаємних зобов'язань концесіонера і концедента – предмет для обговорення. Про це ще рано говорити, усе залежить від умов договору концесії, який буде запропонований. Департамент корпоративних комунікацій компанії «Київенерго».
Нам відмовили в інтерв'ю з керівництвом компанії. Однак представниця прес-служби «Київенерго» у неофіційній розмові повідомила, що фактично єдиним джерелом фінансування модернізації тепломереж є кишені киян через тарифи на тепло.
Где они деньги возьмут?
Правильно, только с тарифа. Но о том, что тариф должен соответствовать затратам, говорится уже не то, что не первый год.
То зрозуміло, що можна скільки завгодно обґрунтовувати, але електроенергія, газ, тепло.
Екс-міністр житлово-комунального господарства Олександр Кучеренко вважає, що тарифи на тепло необ'єктивні, тому що їх формула є засекреченою.
Є закриті процедури, які дають можливість Енергоатому свій тариф за закритою спеціальною процедурою затверджувати, Обленерго і Київенерго так само. І якщо ми з вами дамо запит, нам відповідь, я гарантую, буде яка? Це комерційна таємниця. Тобто порушується базовий принцип.
В природних монополіях не може бути комерційної таємниці.
Минулого року «Київенерго» офіційно заробила 157 мільйонів гривень чистого прибутку. Але це лише номінальний прибуток, вважає Іван Плачков.
Это тысячу способов заработать опосредованно. Это